Вітаю і гостей, які прибули з району на наше відкриття нашої бібліотеки, тому що це є дуже добра справа, оскільки, хоч, скажімо так, в наш час, в час електронної технології, які розвиваються вперед, книга, можна сказати, в деякій мірі і забувається, але ж коли воно щось людьми робиться для розвитку книги, коли воно щось робиться так, аби книга виступила на перше місце, тоді і воно, і людина до того прибігає, і тоді ж в той час те же саме, і можливо, і не тільки і діти, які ходять в школу і будуть сюди приходити і тут щось собі почерпати з цих книг, які тут є. Я надіюся, що в подальшому вона буде збагачуватися, збільшуватися, ця бібліотека. І маю таке бажання, дай Бог, щоб вона все більше і більше розвивалася, і щоб з часом все більше і більше сюди приходило не тільки дітей, а й дорослих людей, які б приходили б і могли взяти собі щось почитати, почерпнути з того, тому що можна сказати, сказати так, що все наше життя, о, весь наш розвиток ми почерпаємо із книги. І дай Бог всім, хто буде тут трудитися, хто буде приходити, доброго здоров'я і всім вам, всім, хто прибув сьогодні на це відкриття, о, всім гостям доброго здоров'я, мира, благополуччя і многих і благих літ. Нехай Господь вас всіх хранить.
Спаси Господи.
Дякуємо вам.